Їжачок і нічний шурхіт. Маленький їжачок боявся ночі. Коли сонце сховалося, він чув шурхіт листя, тріск гілочок. Все це здавалось їжачку страшним. Це, мабуть, вовк, думав він, згортаючись у клубочок, або лисиця, яка хоче мене з'їсти. Одного разу, коли страх став зовсім нестерпним, їжачок вирішив звернутися до мудрої сови, яка жила на найвищому дубі. Сово, тремтячим голосом запитав їжачок, що шурхотить вночі? Сова уважно подивилась на нього своїми великими очима і відповіла. Вночі ліс живе своїм життям. Це вітер грає з листям, мишки шукають зернятка, сонні жучки повзуть додому, а сови полюють на мишей. Не бійся, це звуки – частина нічного лісу. Їжачок прислухався, і справді він почув тихе шарудіння листочків, писк мишок, дзижчання жучків і навіть тихе ухання сови. Вони не страшні, зрадів їжачок. Страх живе лише в твоїй уяві. Якщо ти дізнаєшся, що ховається за звуками, страх зникне.